Клуб об'єднує небайдужих людей, які розвивають Україну в різних сферах.
От тільки три показники, про яких ми решта не говоримо, про ай ті-технології і так далі, які могли б нам забезпечити зміну цієї критичної ситуації, в якій ми зараз знаходимося.
І от якраз в сфері цінностей, в сфері світогляду ми дістаємо цей ключ до майбутнього.
Незручно говорити нам, українцям, про це, що досі ми маємо маловідомого Шевченка.
Ми йдемо більш глибоко, детальніше на рівень підприємств, на рівень галузі.
На сьогодні клубний рух у світі – це одна з рушійних сил розвитку.
Сказати спасибі клубу. Клуб підтримав, дав перший поштовх, в тому числі фінансовий. Такий стартап ми пройшли.
Великих націй культура – це вектор експансії.
Склали перший електронний каталог всіх пам'яток України.
Ці люди, які долучаються, вони спокійно говорять про те, що ті проекти, які ми вже реалізували, що це є наші спільні проекти. Приносячи свої проекти, вони тим самим збільшують обсяг проектних рішень всього клубу. І в цьому відношенні ми зростаємо, і кожен набуває більше, ніж дає.
І цим новим ресурсом нової репутаційної економіки нам з вами треба навчитися оперувати. Саме цим соціальним капіталом.
Всі ми з вами хочемо жити в Україні щасливих людей.